Ця куртка, вона була знята з якогось кадирівця, і спальник, вони теж були добуті під Харковом.
А ще головні убори, медична книжка одного із хороших руських бійців та навіть герб Росії. І музейна класика – уламок снаряду. Все це передали військові з добровольчого батальйону «Кракен». Саме вони допомагали вибити орків з-під Харкова та не дали взяти місто в облогу. Про поразку рашистів тепер нагадуватиме ось це сміття Другої армії світу.
А ця штука прилетіла по нашим позиціям теж під Харковом. Вона доволі симпатичної форми, тому вона тут. Насправді історія речей, вона трохи глибше, тому що ми їх використовували для збору коштів для військових. І ми їх розігрували на аукціоні. Було їх набагато більше, це лише список тих речей, від яких відмовились люди для того, щоб передати їх в музей. Тобто,
Серед лотів, які учасники розіграшу залишають собі, здебільшого нарукавні нашивки. Кошти від донатів йдуть на потреби Збройним силам України. Рашистський спальник виявився не потрібний ні нашим котикам, ні приватним колекціонерам. Зате знадобиться тут, у Черкаському краєзнавчому музеї. Про збір експонатів волонтер Дмитро дізнався із публікації в соцмережі.
я думаю, в подальшому ми будемо ще знаходити подібні речі, просити військових. З ними доволі складно домовитись, тому що вони і так носять багато речей з собою, не хочуть піднімати і приносити нам іще щось. Але так як ми вже стабільно доволі довгий час їм допомагаємо, то мотивації у них трошки більше.
У музеї кажуть, завжди раді новим експонатам, що розповідають про історію сучасної російсько-української війни. Кожна така річ на вагу золота для історика.
Ну, для музею вона цінна, тому що ми ж його не можемо ніде взяти. Це раз, ми туди не їздимо. А по-друге, що це ж, ви бачите, російської армії експонати. І це ж, мабуть, перші, так, тому що дивіться, яка екіпіровка гарна, і речі ще, а зараз же зовсім вже інша форма. Зараз вже одягають, що попало там.
Співробітниця музею просить усіх, хто має можливість передати подібне, долучитися до розширення музейної колекції про цю війну. А місця вистачить в залі?
Завдяки. Ну, я думаю, вистачить. Ми трошки там щось переробимо, звичайно, це буде не зараз, зараз буде після перемоги, але ми поступово підкладаємо там речі такі, можна подивитися.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».